Бути і на більші, і на менші. Я ношу сорок шостий, на мене він ось так. Хто носить п'ятдесятий, більш буде по тілу. Ось такий рожевий, вони йдуть, дівчатка, меланж, ось такий класна якість. Є ось в такому кольорі. Є, дівчат, червоний, але червоний він буде однотонний вам. Є ось такий, типа пудри. Бачите, це рожевий, а це такий більш темніший до пудри. Ось така сіренька, дівчат. Вони, бачите, всі йдуть меланжові. Тобі, дівчатка, якщо щось сподобалось, зробили скрін. Ось така. Ось така яркіша, така під сирень світлий. В чорному кольорі, дівчат. В чорному. Ось така сіра. Сіренька, дівчат. Колір джинс, теж класний колір джинс. І ось такий беж. Ось такий беж. Вони всі йдуть, дівчат, меланж. Бачите, темніше, світліше. Щоб ви собі знали, дивіться, тут темніше п'ятнишко, тут світліше, там ще, зрозуміли, воно не може бути кругом однаково, щоб ви просто знали, бо це йде нитка.